Пташка до нас завітала і гарну пісню заспівала. Про що ти, пташечко, нам співаєш пісню голосну?
Я співаю всьому світу пісню про весну.
Так, до нас завітала весна. Весна вже дарує нам теплі обійми. Ми можемо насолоджуватись сонячними промінчиками, співом пташок.
Але навесні треба багато працювати. А знаєте чому?
Тому що треба доглянути сад, посадити город та прибрати на подвір'ї.
Ось сьогодні пропонуємо поговорити з вами про працю людей навесні.
Всі працюють навесні, зрозуміло це мені. Городи старанно копають, насіння на них висівають. Квітники прикрашають та квіти саджають, а за деревами доглядають.
З настанням весни люди намагаються не пропустити жодного дня та активно працюють у дворах, садах та на городах. А ви знаєте, що вони роблять?
У дворі треба прибрати торішнє листя та сміття. В саду можна посадити нові саджанці дерев, обрізати непотрібні гілки та побілити дерева.
На городі саджають насіння деяких овочів та зелені. На поля виїжджають трактори та сіялки, обробляють землю, висівають зерно та насіння.
В парках і скверах наводять порядок, висаджують рослини на квітниках.
Які ж інструменти потрібні для роботи на квітниках та городах?
Щоб город перекопати, беремо до рук, що, діти? Так, лопати.
А щоб листя прибрати, треба чим, дітки, працювати? Так, граблями працювати. Молодці!
А для обрізки дерев що нам потрібно? Так, секатор потрібен.
Для того, щоб перевести землю, розсаду в ящиках, обрізані гілки, що потрібно? Здогадалися? Спеціальна садова тачка.
А чим можна принести воду, щоб полити рослини, квіти та дерева? Так, потрібна нам лійка.
Чудово працювати навесні на природі. Люди радіють теплу, сподіваються на добрий врожай, милуються красою весни.
А ви, діти, радійте весні. Послухайте віршик Марії Познанської «Здрастуй, сонечко».
Я всміхаюсь сонечку. Здрастуй, золоте! Я всміхаюсь квітоньці. Хай вона цвіте.
Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу їм добра.
І вам, дітки, ми зичимо всього найкращого. До побачення!